Цей чоловік вродився з дерева, що призначалося на скрипку, німого дерева з печальними очима. Кора пришершлих слів відшурхотіла хрипко, і він явився в пекучій наготі відчиненій. Я здивувалася. Він був лункий, як жерло гарматне, кожен звук у ньому множився, як лавина. Ще як був деревом, йому вросли у пальці голоси померлих, і пальці терпли, коли їхні імена переверталися живими. А досвід собі лив, як із цебрає дні, мов шибка, все туманіли мохом вільгости одоки. Доти. А він же був із дерева, що призначалося на скрипку. О, як він стогонів на кожен грубий дотик. Він кидавсь був тікати, але злива в ловлі з ним услід періщила по п'ятах навісна. І він втомився. Тож якось стрінувшись у натовпі з любов'ю, пройшов повз неї в капелюсі на очах і не впізнав. Отак і сталося, лишився задоволений, ввійшла у нього і вийшла наскрізна. Тож іншим разом, стрінувшись на перехресті з болем, він попросив у нього сірника і не впізнав. А він же був із дерева, що призначалося на скрипку. О, як він стугонів на кожен грубий дотик. Учора ми з ним здибались в кав'яренці на Липках, він розказав свіженький анекдотик і ще сказав, що він, звичайно, за, та дуже ніколи, робота, діти, звіти. І на півкелиха стояла голуба сльоза. І голуба сльоза стояла на півсвіту. Підвівсь, втягнувсь, думками стрепенув і тільки в погляд вбився божевільний подив. Дивак. Він все іще шукав свою струну, все іще шукав і не знаходив.